Історія прямо з печі. Цими вихідними наш журналіст Андрій Стельмах із друзями обирав машину на авторинку. Класний B M W п'ятої серії. Пам'ятаєте, такий чорний, ну, для піжонів з дев'яностих. Чудовий агрегат. Власник запевняв, майже чотирнадцять років, а пташка налітала всього шістдесят тисяч. Мовляв, я на ній тільки на дачу і з дачі. Усе як за сценарієм. Ну, не знав чолов'яга, що натрапив на журналістів. А ми копнули глибше і не повірили. Виявляється, класичні схеми розводу тих, хто нарешті назбирав на омріяне авто, повертаються. Європейські цінності, ну, це для вас. А автомобільні ділки поки отримують від кризи в Україні тільки найкраще. Масові продажі автомобілів-двійників, машин із підробними номерами агрегатів знову наповнили українські дороги. Міліція наче за біблійними мотивами вкотре вмиває руки. А от агенти впливу цього просто так не залишили. Як не стати жертвою автомобільних кидал, Андрій Стельмах уже знає.
Скупий платить двічі. Чули про таке? А коли мова йде про купівлю машини, тим більше. Потім інтернетом гуляють сповіді потерпілих. Мріяв про кубик, це Мерседес Гелендваген. Запропонували за скромну ціну. Не втримався і купив. Їздив, життю радів, пройшов час. Зупиняє ДАІ, пробиває він код по базі. Моя машина вже як півроку знята з обліку. Номери перебиті.
Перебиваются номера, э, продаются машины-утопленники, машины, которые завозились по частям, потом здесь собирались. Это потенциально опасные автомобили. И человек, который решается купить машину, он должен понимать, что он покупает машину. Нет плохих вещей, есть плохая цена.
Агенти впливу розкажуть, як вберегтися від рук шахраїв. Тепер про все по черзі. Перебитий номер або машина-двійник – одна з найпоширеніших схем шахрайства. Номерні знаки і техпаспорт фальшиві. Саме ж авто, швидше за все, крадене або нерозмитнене. Вас зупиняють даїшники, машина вже у розшуку.
Люди дізнаються, що у них на їхню машину зроблений двійник. Приходять штрафи незрозумілі, незрозумілих регіонів, де вони ніколи не були, а приходить штраф, що вони там скоїли якесь порушення. З таким самим госномером, таким самим ідентифікаційним позначенням. Але один автомобіль, наприклад, їздить в місті Києві, інший автомобіль їздить в місті Харкові.
Для прикладу, як у цих Б М В близнят. Спритники просто знайшли в Україні ідентичну машину, підробили номерні знаки і техпаспорт. Одна легальна, інша крадена. Зовні ніякої різниці. З цими документами ви без жодних проблем оминете дорожніх інспекторів, які не захочуть лізти вам під капот.
Основной номер находится под стеклом, под лобовым на кузове. Но если эту машину собирают, вот здесь вот номерочек находится, я вам сейчас покажу. Вот в этом местечке, вот на стекле, если протереть, его там очень хорошо видно.
Подібні номери вибиті по всьому кузову. Чим дорожча машина, тим делікатніша робота шахраїв. На нерозмитнених чи крадених іномарках вони заробляють від двадцяти до шістдесяти тисяч доларів. Умудряються підробляти знаки і на самому кузові. Їх приварюють, а потім ретельно чистять. Ніякої різниці. Визначити підробку можна тільки після спеціальної експертизи.
Ми фарбу знімаємо, дивимося на структуру металу. Чи були якісь втручання в саме структуру металу, саме в номер кузова, чи змінювався він, не змінювався.
Тому перш ніж купити щось дороге на колесах, везіть його до міліції на автоекспертизу. Після перевірки там дадуть висновок, яким керуватимуться у МРЕО під час реєстрації машини. Тоді підробні номерні знаки – це вже їхня помилка. Відповідно, хоча б якась гарантія у вас є. І так просто автівку ніхто не відбере. Інша справа, якщо вас впіймали вже на дорозі. Чергова історія. Я купив Ауді за тридцять тисяч доларів. За техпаспортом, без жодних перевірок. Продавець навішав стільки лапші, що на рік б вистачило. А я тоді повірив. Через місяць під капот заглядає патруль Кобри. Я двійник.
Никаких документов не брал, и до сегодняшнего дня никаких проблем с автомобилем у меня не было.
В тої людини, в якої знаходиться автомобіль, такий самий автомобіль, або, але з підробленими номерними знаками, підробленим свідоцтвом про реєстрацію, підробленим номером кузова або шасі, то, звісно, такі автомобілі у нього заберуть.
Купівля машини за техпаспортом майже завжди шахрайство, запевняють експерти. Аферисти спускають ціну ледь не вдвічі. Від таких спокусливих цін в людей аж очі горять. Це ж стільки грошей зекономити можна. Повезло. Шахраї, за словами, теж до кишені не лізуть.
Сказал, что доверенность просрочена и будет чуть попозже. Человек уехал в Россию на Байкал отдыхать. Ну и потом где-то через неделю я набирал, он уже был не на связи.
Якщо людина купила просто, ну, машину, так скажемо, по техпаспорту, то це просто цю машину людині дали покористуватися, і завтра власник може написати заяву, що його якимось шляхом обманули, надурили, і подати позов, щоб забрати свою машину.
І це лише схеми на підробці документів, але заробляють і на якості авто та вашій безпеці. Володимир працював директором кількох С Т О. З машинами все життя. Каже, не раз доводилося бачити автівки-конструктори. Схема проста. Автомобіль після Д Т П, вціліла передня частина, номер кузова і реєстрація в ДАІ законна.
Вот автомобиль далеко не самый дешевый, на котором э, можно заменить очень много агрегатов, в том числе его можно собрать там из отдельных кусков. Режется по стойкам крыша, вынимаются стекла, ну, понятно, переднее, заднее, в двери, двери трогать не надо. Э, режется по порогам автомобиль.
Такі автомобілі регулярно ламаються, переконує експерт. Ви будете працювати на машину, а не вона на вас. Крім цього, якщо кузов зварений неякісно, Д Т П із фатальними наслідками.
Для того, чтобы определить, скажем, э, резался кузов или нет, остается только один способ. Есть специальный прибор, который измеряет толщину краски. Потому что как бы аккуратно не было сварено, там не шпаклевали, все равно меняется толщина краски в микронах.
Шар фарби навряд чи зміниться у машин амфібій. Ще вчора в ній риби плавали, сьогодні вона виблискує перед вами на сонці, як нова.
Если машина утопленника, она должна стоить там не десять тысяч, грубо говоря, там, а две, например. И человек понимает, ради чего он рискует. А когда ее продают за десять, как нормальный автомобиль, то это называется развод. Если машина была утопленная, то самые видные детали, элементы будут, понятное дело, очищены. Но э, то, что, то, что легко поднять руками, все будет вычищено. Но если вы снимете вот эти вот панели, то под ними может оказаться там огромное количество, ну не огромное, достаточное количество земли, по которой можно определить, что эта машина явно где-то плавала.
Набивають ціну для власного авто і завдяки пробігу. Чим менший, тим машина дорожча. Вони переважно скручені на електронній панелі. Це B M W дві тисячі п'ятого року. Пробіг тут не більше п'ятдесяти тисяч. Повний абсурд, сміються на техстанції. Якщо машина в рік проїжджає в середньому двадцять-тридцять тисяч кілометрів.
Конечно, расскажут историю там, про умершую бабушку, там, про, про хозяина, которого, там, и, у которого были проблемы или со здоровьем, или он эмигрировал, но это всегда должно вызывать подозрение. Если она не нужна, то ее продают. В серьезных автомобилях э, пробег может быть записан в ключе, э, в щитке приборов, в блоке управления двигателем, в блоке управления коробкой, в блоке, который э, называется А Б С.
Тому краще сім разів перевірити й один раз купити. Через ваш авантюризм та необізнаність десятки тисяч доларів отримують шахраї. Програєте ви. Експерти закликають: не жалійте тисячі гривень, а то й двох на перевірку машини по всіх інстанціях, бо доведеться платити втричі більше і вже в доларах.